Привіт вам, дуже рада бачити вас в себе на каналі. І сьогодні на прохання багатьох з вас я покажу вам, як я контурую своє обличчя, наношу хайлайтер та рум'яна. Тому якщо вам цікаво, то дивіться далі. Як бачите, макіяж в мене вже зроблений, нанесений тональний крем, консилер, підмальовані очі і брови. Очі, брови ми сьогодні не будемо чіпати, лише обличчя. Отже, консилером я вже створила е, якусь таку додаткову виразність на обличчі. Я зазвичай його обираю на два або навіть на три тони світліше, він в мене практично білий. І наношу його трикутничками під очі, трикутничком на чоло, на горбик носа і на підборіддя. А зараз ми будемо додавати якогось такого легкого контурінгу, трошки додавати теплу обличчя за допомогою мого улюбленого мультиуніверсального продукту, про який ви вже чули в кожному з відеоуроків. І це тіні для брів від Golden Rose відтінку сто три. Вони мають холодний підтон, не містять абсолютно ніякого блиску і шимеру, дуже легко наносяться, добре розташовуються і вони в мене дуже економно використовуються. Я встигла протерти в них лише маленьку дірочку, а вони в мене вже набагато більше, ніж півроку. І наносити їх я буду ось таким от плоским пензличком. Він використовується для нанесення тонального крему. Тональний крем я е, наношу пальцями <laughs> або за допомогою б'юті блендера. Такий от пензлик допомагає мені дуже добре промалювати скули, носик, і все я роблю це одним пензличком, а не міняю окремо різні. Тому приступимо. Тоді я визначаю лінію, яку я буду малювати собі, яка і створить мені тінь на обличчі. Якщо ви не знаєте, де вона у вас знаходиться, це має бути така ямочка під скулами, або можете зробити той самий ефект рибки і визначити, куди вам малювати лінію. Я зазвичай її стандартно починаю малювати від вушка в напрямку до кутика. Як бачите, за допомогою пензличка продукт не розтушовується туди, куди ви не хочете, він сконцентрований в одному місці, і це надзвичайно легко. Це вже залежить від вас, мені подобається насиченіший контуринг. І зазвичай контуринг маєте градієнтом від темнішого до світлішого, тому що коли ви повернете своє личко прямо, воно не має закінчуватись на такій ковбасці коричневій, воно має бути гарно, делікатно розтушовано. Тепер, поєднуючи дві сторони, ми бачимо, що тут є якась виразність, і обличчя стало більш-менш худшим. Тут, ну, є якась мінімальна виразність, тому що в мене худе личко, але найбільше мені подобається ефект з контурінгом. І повторюємо те саме з іншою стороною.
Я вже, напевно, на око знаю, і серед ночі, якщо мене розбудити, я можу намалювати собі е, скули. <laughs> Вони в мене є, але, як завжди, хочеться чогось насиченішого. Тут головне тепер вгадати, чи ви намалюєте це рівномірно, тому що обличчя не є симетричним. І для того, щоб це намалювати рівномірно, ви мусите трошки віддалитись від дзеркала і подивитися, порівняти, чи все у вас на одному рівні. Якщо не на одному рівні, тоді мусите виправляти, десь додавати, а десь трошки розтушовувати. Для того, щоб розтушувати і забрати надлишок кольору, рекомендую взяти звичайну будь-яку кісточку чисту і розтушувати на тому місці, де вам не потрібен контур. І по лінії ви легенько собі малюєте тут і тут на крилах носа, я мала на увазі, а не по лінії, ви малюєте лінію і розтушовуєте її вниз, для того, щоб звузити свій носик. Також ви можете його вкоротити, якщо ви домалюєте трошечки знизу. І тепер це все треба гарно розтушувати, щоб це було непомітно і досить природньо. Я беру свою кісточку синтетичну від пудри і розтушовую надлишки нашого бронзеру або контуру. Також розтушовую їх біля очей, тоді вже створиться сам такий ефект градієнту, тому що в мене тут ще надлишки пудри. І по центру обличчя, тому що контур мусить залишатися, от скажімо, як від середини ока і далі. Він не має доходити до губ, я його лише малювала в напрямку до кутика губ. Щоб додатково звузити своє обличчя, ви можете промалювати чіткіше бороду або зробити підборіддя трошки меншим. От, наприклад, я завжди додаю собі отут, в цьому місці, і в цьому місці додаткову тінь, тому що вона природньо туди і лягає, а ваше обличчя буде виглядати ще стрункіше. Зазвичай я не роблю це щодня, я роблю це десь на якісь більші виходи і імпрези. Але як варіант я покажу вам, як я це роблю, якщо вам буде корисно, або ви використаєте це десь для себе, або вам просто цікаво.
Як правило, дівчатка усі зупиняються на цьому кроці і вони оминають чоло. Тобто, виходить, обличчя в нас тут все законтуроване, чоло в нас залишається світле, до нього ніхто не доторкається. Для того, щоб це все збалансувати, я беру свою пишну кісточку, така плоска пишна кісточка від E L F, це, здається, також Powder Brush. Знову ж наношу трішки продукту на неї, надлишок збиваю і додаю по лінії росту волосся трішечки з правої сторони і трішечки з лівої сторони. Так, ви зробите ефект такого засмаглого личка, тоді буде вже виглядати якось все суцільно, так ніби сонце якось доторкнулося до вас і чоло не буде жити своїм окремим життям від решти обличчя, тому що тут ми все відконтурували, тут чоло в нас залишиться одного кольору, тим більше, якщо ви любите носити якісь високі зачіски або забирати волосся, воно буде не естетично дивитися. І також бажано не забувати про шию. Шия повинна бути одного відтінку. Якщо ви трішки переборщили з нанесенням бронзера або контуру і обличчя стало виглядати темнішим, тоді рекомендую просто злегка підігнати шию, додати також бронзера на шию, щоб вона більш-менш гарно виглядала з усім обличчям. Я використовую хайлайтер, який дістався мені в подарунок від Вікторії з Ukrainian Beauty. Посилання на її блог подам в описі відео, обов'язково завітайте до неї в гості і передавайте привіт. Ось так виглядає мій хайлайтер, він такий е, мармуровий, пресований, його тут дуже-дуже багато. Будемо наносити такою кісточкою вілом, вона називається Fan Brush. Ми будемо хайлайтер на е, саму кісточку. Тут ми наносили під кісточку, в ямочку, а тут якраз на, сам, на випуклі ділянки нашого обличчя. Ближче до ока. Також і з іншої сторони. Кісточку я вже повертаю іншим боком, щоб забрати якнайбільше продукту. Також хайлайтер я люблю наносити над губою. Тоді ваша верхня губа буде здаватись трішки більшою, коли ви ще намалюєте її помадою. Трішечки зовсім на бороду, трішечки на горбик носа, для того, щоб світло красиво ловив хайлайтер і це все переливалося. І також люблю наносити хайлайтер трішечки збоку над висками, над бровою, в одному в іншому місці. Тепер е, прямо ребром пензличка набираю продукт і наношу його під брову на інше око.
І вже зараз ви можете побачити, як красиво переливається хайлайтер в мене на обличчі. Для додаткового ефекту, для такого ефекту стробінгу, який зараз модний, ви можете додати також хайлайтер і по контуру обличчя. Я тільки надлишки продукту додам, щоб показати вам, як все красиво і гарно буде виглядати. Забираю його від обличчя, не рухами вниз, а рухами вверх від себе. І ось так виглядає вже нанесений і контур, і хайлайтер на моєму обличчі. А зараз ми ще нанесемо рум'яна. Сьогодні буду використовувати свого постійного беззаперечного улюбленця, і це рум'яна Studio Blush від E L F, відтіночку MellowMauve. І будемо наносити ми їх за допомогою от такої скошеної кісточки, яка вже в мене дуже брудна, і видно, що я саме нею наношу рум'яна. Наскільки я навчилася, дивилася youtuber, тому що я самоучка, мене ніхто цьому не вчив, я посміхаюся. І от якраз отут по центру на, як вони кажуть, apples of the cheeks, наношу на яблучка самі, наношу рум'яна. Знаю, усмішка з неприємних. Знаю, що посмішка навіть піднесе вам настрій зранку. Не потрібно рум'яна розташовувати вверх до очей, близько до носа або вниз, тому що внизу у вас вже є контур, до якого ви більш-менш розтушуєте рум'яна, він зазвичай темніший, ніж ваші рум'яна, тому воно гарно градієнтом буде переходити вниз. Якщо ви засильно піднімати вверх, буде здаватися, що е, вам жарко, тому що дуже-дуже ви будете мати великий червоний або будь-якого іншого кольору, який використовуєте рум'янець. Тому воно все гарно стушоване. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте thumbs up і підписуйтеся на мій канал, якщо ви хочете більше відео. А якщо є якісь конкретні побажання, тоді залишайте їх, будь ласка, в коментах внизу. Я вас дуже люблю і до наступних зустрічей. Па-па!